Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони так нас вітають.
Вітаю вас, малята! Пропоную разом зі мною виконати ранкову гімнастику під назвою «Квіти». Спочатку зробимо розминку кроком руш. А зараз ручки на пояс на носочках. Тягнемося, тягнемося, ростемо до сонечка. Високо піднімаємо коліна, як чаплі йдемо. Ось так. Тягнемо носочок. Молодці. А тепер ручки за спинку на п'ятах пішли. Спинка рівненько, голівка дивиться вперед. А зараз легким бігом побігли один за одним. Молодці. Знову кроком. На місці стій. Раз, два. Перша вправа називається «Квіточка росте». Виставляємо ніжку на носочок, ручки через сторони уверх. Подув вітерець, квіточка нахиляється під легким подихом вітерця. Через віконечко залетів метелик і разом з квіточкою весело грається. Виставляємо ніжку в сторону. Сонечко сховалось і квіточка закрила свої пелюстки. Присідаємо ручки на коліна. Ось як нам було весело з квіточкою. Повертаємось бігом вправо-вліво і крокуємо. Знов повторимо в іншу сторону. Молодці, крокуємо. А зараз давайте разом зробимо в пальчикову гру, яка називається «Квіти на підвіконні». Виростаємо на віконці. Любим воду. Любим сонце.
Любим вікна прикрашати і повітря очищати. Ще умієм лікувати, за нами треба доглядати. Молодці. Давайте ще раз повторюємо. Виростаєм на віконце, любим воду, любим сонце, любим вікна прикрашати і повітря очищати. Ще умієм лікувати, за нами треба доглядати. Молодці, малята, ви добре справились.